Ще раз доброго дня, шановні друзі, або вже навіть вечора, все-таки дня, ще немає сімнадцятої години. Е, Універсіада Вінниччини двадцять двадцять чотири, волейбольний чоловічий турнір, п'ять команд. На жаль, не всі вузи мають свої волейбольні команди, або не мають бажання мати свої волейбольні команди. Е, тож лише п'ять команд представлено в цьому турнірі, і зараз дві з них на майданчику. Вінницький державний педагогічний університет імені Михайла Коцюбинського, вони в чорній формі напроти нас. Вище нас Вінницький національний медичний університет імені Миколи Пирогова. Друга партія, перша партія закінчилась з рахунком двадцять п'ять чотирнадцять на користь е, команди, яка зараз наполовину Суперліга. Це Володимир Скорбатюк, брати Гончаруки, плюс Микита Мацера і плюс Владислав Карась. Е, гравці, волейболісти, які, ну так, десь на віду, як то кажуть, грають в волейбольній лізі Поділля. Ну ось вам серйозність цього складу. У команди медиків, майбутніх медиків, ну, з відомих тільки ми називали вже п'ятий номер Андрія Маслакая. Ось він зараз зіграв п'ятий номер. От так зіграв перший номер. Я так <laughs> вперше бачу, як можна зіграти отак, перекинути м'яч, та ще й у стрибку. Ну, таке щось, да. Ну, хлопці молоді, розвинуті, фізично здорові, сподіваюся. Майбутні захисники нашої України. Це я так нічого не пророкую, просто що стосується тих хлопців, які десь там по погрібам ховаються. Ці ось не ховаються, вони грають у волейбол, займаються спортом, готують себе фізично і морально, загартовують на майданчику. чотири один на користь педуніверситету. Обрачі Іван Гончарук. Є прийом. Помилка при виконанні другої передачі. Подвійне торкання. Як правило, такі високі гравці, вони у них чомусь, чим вище волейболіст, тим він е, гірше грає отак ось е, такі, здавалося б, легкі м'ячі.
Ну, щось десь, звичайно, вони компенсують іншими якостями там. Я, звичайно, не вистрибну на два вісімдесят або на три сорок, як вистрибують, можливо, ці хлопці. Ну, так. Зараз у сучасному волейболі йде така поляризація, не поляризація, а спеціалізація, я б назвав. Чітко вже виокремлюються такі волейболісти, які взагалі виходять тільки на подачу. А є такі, як ліберо, виходять тільки на прийом. Є такі, які, ну, там діагональні, догравальні, центрально блокуючі, зв'язуючі, це понятно. От. Ну, ось такі, як Володимир Скорбатюк, один з номер педуніверситету, він, крім того, що він зв'язуючий, у нього просто, ну, гарматна така подача. А вона, на жаль, поки що нестабільна. Тут є великий резерв для Володі Скорбатюка працювати над цим, бо в сучасному волейболі подача має велике значення. Зараз подивимося, як буде подавати Іван Гончарук. Ну, ось бачите, не подав. Наскільки мені відомо, ну, з такими людьми, які виконують силові подачі, ну, це десь хоча б, хоча б три з п'яти, щоб вона прилітала, як кажуть, користуючись сучасними такою військовою термінологією, щоб прилітала. Микита Мацера, перший темп із Володимира Скорбатюка. Вони майже земляки, Мацера зі Жмеринки, учень заслужений тренер України Марії Глухих. Марія Юрівна, вам привіт за підготовку такого учня. А Володимир Скорбатюк із Бару, учень Світлани Дмитрівни Скорбатюк, яка поки що не заслужена тренерка України, але має багато учнів. Один зараз, з яких сидить справа від мене на трибуні, підійшов Денис Гуршав. Ну, ось він уже він не грає, я не знаю, може, там, наскільки мені відомо, протягом двох років випускники ще можуть грати після закінчення вузу. Наскільки мені відомо, ну, принаймні у всеукраїнській універсіаді. Можливо, у, в обласному рівні таких, так, такого в регламенті немає. А ось атакував зараз уже Вадим Гончарук. І в аут пробивав цей самий Андрій Маслакай.
дев'ять чотири. Педуніверситет попереду. Іван Гончарук. Ні, Вадим Гончарук. Вадим, Вадим. Він шульга, на відміну від Івана. Пробиває Маслакай. А це був Владислав Карась, одноклубник Маслакая. Блок закривають, дивіться, закриваються хлопці. Я не знаю, чи грають вони в чемпіонаті міста Вінниця, я не знаю. Ну, непогана команда, чому не грати? В регулярний волейбол, а не тільки ось за ці три дні. Зіграли і все, і забули за волейбол. <laughs> Владислав Карась забиває зараз м'яч. А цей хлопчик, шостий номер в команді медуніверситету, трішечки так схожий на Олега Плотницького, можливо, який теж зовсім недавно закінчив е, університет, але в Кам'янці-Подольському, неподалік від Вінниці. Блок у виконанні Івана Гончарука. одинадцять п'ять. Владислав Карась на подачі. Буде силова подача, звичайно. Вона в нього є. Не кращий варіант її, але забивається шостий номер. п'ять одинадцять. Навіть шість. Андрій Маслакай. Тож слова <laughs> на свого одноклубника подав на Владислава Карася і забив. Ей! Від Андрія Маслакая. Ейс. Що там було? Перельот? Ні, влучає Андрій Маслакай. вісім одинадцять, дивіться, мінус три всього-навсього. Тайм-аут бере Володимир Миколайович Поліщук. Суддя національної категорії. Але сьогодні він не суддя, а тренер. Він, до речі, ще тренує також команду Вінницькому вищого художнього професійно-технічного училища номер п'ять. Продовжує подавати Андрій Маслакай за рахунку вісім одинадцять.
Не вийшла подача в нього відверто. Повертається на майданчик Микита Мацера. Він себе називає Нікіта. Мотивує тим, що так у нього записано в паспорті. А паспортистка що? Ну, записала та й записала. Нікіта так Нікіта. Діти народяться, дай Бог, будуть Нікіт, Нікітавни. Ну, теж нормально. Чому так? Забиває перший номер. Ну, така добротна командочка. Мені подобається команда Національна. Я вперше бачу команду Вінницького національного медичного університету в грі. Така. Ну, грають, дивіться, проти, проти кого грають. Троє гравців Суперліги, півкоманди. Ще двоє це гравці півфіналісти волейбольної ліги Поділля. Ну, це, безумовно, фаворит. Але сьогодні е, в суперниках е, команди... Давайте зараз подивимося силову виконання Володимира Скарбатюка. Ось подивіться, зараз буде силова подача. Ні, це, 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 це не силова, це така пародія на силову подачу. І як результат отримали м'яч у свої ворота, можна сказати. десять чотирнадцять. десять чотирнадцять. Скарбатюк. І забиває Гончарук. Ну, Володимир Скарбатюк, він такий, знаєте, спокійний, так, на зовнішній погляд, так, флегматичний. Він навіть в Суперлізі, <laughs> мені здається, він такий спокійний. Дещо нетрадиційно для зв'язуючого гравця, який має там якось так, знаєте, зшивати цю команду. Е, ну, ось Володя такий гравець, але майстерність у нього є, звичайно. І щось мені підказує, що наступного сезону Володимир Скарбатюк таки буде е, так, на сто відсотків основним зв'язуючим. Він уже, ну, доріс до цього рівня, мені здається, і досвіду вже достатньо. І в молодіжній збірній України грав, в юнацьких збірних. одинадцять п'ятнадцять, мінус чотири зберігається. Для медиків. Мацера, перший темп підбирають. Буде Маслакай, Маслакай, ех, ну це ж передача невдала. Низьковато для Андрія, безумовно. Такі гравці, як Андрій Маслакай. Ну, я, ми, подивіться трансляції Вінницькі Соколи будь-яку, побачите рівень Андрія Маслакая, коли йому дають отакі передачі. Ну, можна і так забити, да. Хлопчик під дев'ятим номером, майбутній хірург.
А можливо, терапевт, а можливо, лор, а можливо, нейрохірург. Подає зараз. Проходить подача. Карась. Підйом м'яча. Підйом м'яча фіксує Валерій Євгенович Калина. Я його в другій партії не представляв. Перший суддя сьогодні, він же головний суддя змагань. І взагалі все-все нашого обласного волейболу, скільки в нього посад, я просто вже збився з переліку. Він там суддя, там суддя, там виконавчий директор. Деякий час він був, так би мовити, головним менеджером Ем Ха Пе нашої суперліги команди. А ще в школі діточок навчає фізичній культурі. І ще там у нього змагання, ну просто різні. Він намагається, так би мовити, держати руку на пульсі всього нашого волейболу. Це важко. Тим більше він, ну, вже не молодий папа, а, так би мовити, вже нещодавно народився синочок у них, ми їх з Анією поздравляємо, поздравляли. Владислав Карась від дев'ятнадцять тринадцять. По аналогії з минулим роком на базі е, або команда-переможець цієї універсіади, або там, як мені казав Володимир Миколаївич, можна збірну скласти і виставити збірну на уже всеукраїнську універсіаду. Ну, от в тому році в Аквавіні, правда, грали, ми там знімали, подивіться, є матчі. Але наша команда путів, путівку у другий етап всеукраїнської універсіади завоювала, а ось туди не поїхала. Це дуже було, знаєте, так, якось такими волейболістами, як Скорбатюк, Гончаруки, тоді грав Денис Гурша лише, був Андрій Ратушняк в заявці. І ми не поїхали. Ну, якось так. Да. тринадцять двадцять один тренер команди медуніверситету бере тайм-аут. В команді, у чемпіонаті Вінниці є команда Вінницький медичний коледж. Можливо, хтось із гравців команди, цієї команди, яка зараз грає як Вінницький національний медуніверситет. Можливо, хтось грає так. Я просто не бачив жодного матчу за участю медколеджа. Там вони десь так, ну, серед лідерів, скажімо так. У вищій лізі грають. Влад Карась на подачі. двадцять один тринадцять.
Пет виграє у Меда. двадцять два. І двадцять чотири тринадцять це сетбол. А чому сетбол? Матчбол, напевно. Я не знаю точно, який регламент. Зараз подивимось. Забиває Владислав Карась. І це матч закінчується, друзі. два нуль. Вінницький державний педагогічний університет імені Михайла Коцюбинського перемагає Вінницький національний медичний університет імені Миколи Пирогова. Олександр Мазан працював для вас на універсіаді. Ну і ще зустрінемось на волейбольних майданчиках.